Друзі, якщо ви плануєте обладнати свій кабінет справді якісними та красивими кабінетними кріслами, тоді збережіть наші контакти. Це відео для вас. Ми виготовляємо просто розкішні кабінетні крісла для керівників в натуральній італійській шкірі, на ніжках та на хрестовині з коліщатками. Зараз ми більш детально зупинимося на кожному з крісел і розкажемо про них. І так, крісло, яке ви зараз бачите перед собою, це є крісло моделі Presidents на коліщатках та хрестовині. Виготовлено повністю з натуральної італійської шкіри, жодних вставок шкірзаму. Ми завжди покупцеві можемо надати клаптик шкіри. Погляньте, який клас, яка м'якість. Розкішний вигляд, найкраща фурнітура, механізм мультиблок. З аналогічної шкіри цей комплект крісел Presidents на ніжках. Надзвичайно комфортні, просто розкішний вигляд, вживу виглядають краще, ніж на відео. Наш красень бестселер. Також повністю натуральна шкіра, усі накладки, елементи з натуральної деревини. Найякісніший механізм мультиблок, який є багатофункційним, надає можливість регулювати висоту сидіння, гойдатися на кріслі, обирати жорсткість гойдання та кут нахилу крісла в одній з п'яти позицій. Усі наші крісла, які ви бачите зараз на коліщатках, обладнані найякіснішою фурнітурою та механізмом мультиблок, про який я щойно розказував. Тобто вони витримують навантаження 150 кг, є опція регулювання висоти, гойдання та фіксування кута нахилу спинки. Ідемо далі. Крісло Лорд. Дуже велике, красиве для справжніх директорів. Теж повністю, як і інші крісла, лише в шкірі. І поруч з ним з аналогічної шкіри наш бестселер зелений.
Чорні бестселери. Два кріселка, які ви зараз бачите, це наша новинка. Це є бестселер, який ми виготовили методом каретної стяжки. Розкішний вигляд. М'якісінька шкірка. Просто розкішна. Прекрасна. Подивіться, яке поєднання деревини та шкіри. Ну і, звичайно, наші бестселери класичні. В чорній шкірі італійській, які ми виготовляємо вже близько 10 років. Такі ж крісла ми виготовляли в різноманітних кольорах шкіри. Білій, бордовій, коричневій, зелених, на будь-який смак. Друзі, це коротке відео. Кого цікавлять крісла, які ви щойно побачили. <clears throat> Ось наш сайт. На сайті заходьте в розділ «Нові крісла», і там ви побачите увесь асортимент крісел цього типу, де будуть додаткові фотографії, де буде детальний відеогляд кожного крісла, яке ви зараз бачите. Там будуть усі його характеристики, фотографії, детальний опис, наші контакти, а також актуальна ціна на відповідне крісло станом на момент перегляду вами даного відео та на момент придбання свого гарного кріселечка. А ми усім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.